Друзі, привіт! Приготуймо ароматний та ніжний малиновий чізкейк. До кисломолочного сиру додаємо яйця, цукор, кукурудзяний крохмаль, вершкове масло та перемішуємо блендером до однорідності. Усі пропорції дивіться під відео або в кінці відео. Друзі, підписуйтесь на мій канал, у мене буде ще багато цікавих та оригінальних рецептів, а також рецепти української кухні, про які ви ще не знали. Малину перетираємо крізь сито, щоб отримати малинове пюре без кісточок. Це тривалий процес, але результат того вартий. Ретельно протираємо малинову масу крізь сито, щоб залишилися лише кісточки. Печиво із вершковим маслом подрібнюємо на мілку крошку та викладаємо у форму, розрівнюємо та формуємо бортики. Половину малинового пюре додаємо до сирної маси та перемішуємо. Заливаємо отриману суміш у форму зверху коржа. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Тим часом зваримо малиновий джем. Другу частину малинового пюре заливаємо у каструлю та додаємо цукор. Перемішуємо та доводимо до кипіння. Знімаємо шумку, яка утворюється, та варимо приблизно десять хвилин на невеликому вогні. Далі знімаємо з вогню та охолоджуємо.
Ось і чізкейк уже спікся. Аромат малини наповнив увесь дім. Наливаємо зверху наш малиновий джем, охолоджуємо, розрізаємо на шматочки та насолоджуємось. Друзі, буду дуже вдячна за лайки, коментарі, підписуйтесь та до нових зустрічей. Усім смачного!